Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал і готуватися до контрольної роботи. Отже, в зошитах записуємо перше завдання: х квадрат мінус 4х і мінус 5 менше нуля. Завдання звучить так. Укажи число, що є розв'язком нерівності. І варіанти: мінус 2, 6, мінус 3 і 0. Давайте розв'яжемо цю нерівність. Да? Ну, перше, ми можемо підставити кожне з чисел, да, і подивитися, чи підходить таке число, чи буде менше нуля. Да? Можемо як ще ми розв'язати? Знайти, чому дорівнюють ікси за допомогою теореми Вієта або через дискримінант. Що ми отримаємо? Що у нас х1 дорівнює 5, а х2 дорівнює мінус 1. Схематично, да, швиденько уявляємо, як виглядає цей графік. Це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору. Да? Це у нас точка мінус 1, це у нас точка 5. Нас цікавий діапазон, де функція, подивіться, менше нуля. Да? Ось цей діапазон. Яка з точок сюди входить? Мінус 2. Не входить, да? Вона десь тут у нас лежить, мінус 2. 6 не входить. Мінус 3 не входить, а 0 якраз підходить, да? Десь тут лежить точка 0. Отже, відповідь, яка нам підходить, відповідь 0. Йдемо далі. Наступне завдання. Давайте з вами зараз розв'яжемо цю систему рівнянь. Що нам треба зробити? Пригадуємо. Давайте з першого виразимо y, да? Вибачте, виразимо x. Що це у нас буде? 4 мінус y. І підставимо в друге рівняння замість х тепер 4 мінус y. Що у нас буде? 4 мінус y в квадраті мінус y квадрат дорівнює 8. Давайте окремо розв'яжемо друге рівняння. Ось це у нас формула скороченого множення, квадрат різниці. Пригадуємо їх, хто забув, відкривайте, згадуйте. Отже, перше в квадраті 16, мінус подвоєний добуток першого на друге, 2 на 4 і множимо на y, мінус 8y, плюс квадрат другого, плюс y квадрат. Це ми розкрили дужку. Тепер дописуємо наші там мінус y квадрат і дорівнює 8 залишається. Y квадрат і мінус y квадрат буде 0. Отже, у нас залишається мінус 8y. 16 перенесемо в іншу сторону, змінимо знак. У нас буде 8 відняти 16. Це буде мінус 8. Отже, y у нас дорівнює мінус 8, ділимо на мінус 8, одиничка. Тоді повертаємося, да? Якщо у нас y дорівнює одиничка, Чому дорівнює наш х? Замість y підставляємо одиничку. 4 мінус 1 буде 3. Отже, отримали ми значення по х 3, по y одиничка. Йдемо далі. Наступне завдання. Розв'яжи нерівність. Х квадрат мінус 4х менше або дорівнює 0. Що можемо зробити? Знайти значення іксів. Да? Для цього за дужки винесемо х, в дужках отримаємо х мінус 4. Поки що розв'яжемо, якщо дорівнює 0. Да? Що ми отримаємо? Що у нас х дорівнює 0, а з другої дужки х у нас дорівнює 4. Отже, схематично, як це буде виглядати? Це у нас парабола, гілки якої напрямлені вгору. Чому вгору? Пригадуємо, бо це у нас додатнє число, а у нас додатнє, да? Одиничка у нас зараз. Отже, далі точки 0 і 4. Отже, жирні у нас точки, да? Ось у мене 0 і ось у мене точка 4. Далі, нас цікавить діапазон, де наша функція менше або дорівнює 0. Ось цей діапазон. Отже, що можемо написати? Що х належить діапазону в квадратних дужках, бо у нас є знак дорівнює, да? Від 0 до 4. Діапазон ми знайшли. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжемо ось таку систему рівнянь. Давайте з першого рівняння виразимо х. Що це у нас буде? 2 додати y. Далі підставимо замість х тепер наше значення. 2 додати y в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 20. Розв'яжемо друге рівняння. Знову ж таки, формула скороченого множення, квадрат суми. Квадрат першого, 2 в квадраті 4, плюс подвойний добуток першого на друге, 2 множимо на 2 і на y, плюс 4y, і плюс квадрат другого, плюс y квадраті. Дописуємо все, що у нас залишається. Y квадраті дорівнює 20. Отже, далі що ми можемо зробити? Y квадраті плюс y квадраті – це буде 2y квадраті плюс 4y. Перенесемо в іншу сторону 20. У нас буде 4 мінус 20, буде мінус 16, дорівнює 0. Скоротимо кожен компонент на 2. Залишається у нас y квадрат плюс 2y мінус 8 дорівнює 0. За допомогою теореми Вієта, да, або через дискримінант знайдемо корні.
Y1 у нас дорівнює 4, y2 дорівнює мінус 2. Так, далі. Знайшли ми значення y. Повертаємося, да? Будемо шукати, чому дорівнює x. Отже, якщо y дорівнює 4, x дорівнює, ось працюємо з цим, да? 2 плюс 4 – 6. Якщо у нас y дорівнює мінус 2, то х дорівнює 2 мінус 2 – 0. Отже, ми з вами отримали наступні точки. По х 6, по y 4, перша точка, і по х 0, по y мінус 2, друга точка. Йдемо далі. Наступне завдання – площа прямокутника. Площа прямокутника дорівнює 40 см квадратних, а його периметр 26 см. Потрібно знайти сторони цього прямокутника. Що нам треба пригадати? Щоб знайти площу, нам треба помножити довжину на ширину. Позначимо довжину за х, ширину за y. Отже, що у нас буде? Множимо довжину на ширину, отримаємо площу 40. Як знайти периметр? Пригадуємо формулу 2 множимо на дужку, а в дужках довжина плюс ширина. Да? Це в нас буде периметр. Периметр 26. Відразу бачимо, що в другому рівнянні можемо скоротити на 2. Що у нас буде? XY дорівнює 40. Скоротимо на 2, х плюс y дорівнює 13. З другого рівняння знайдемо, чому дорівнює х. Виразимо, да? Це 13 мінус y. Отже, що в нас буде? 13 мінус y, підставляємо замість х, да? Дужку таку, множимо на y дорівнює 40. Розв'яжемо перше рівняння. Да? Отже, 13 множимо на y, 13y, мінус y множимо на y, мінус y квадрат. Перенесемо в цю сторону мінус 40 дорівнює 0. За допомогою теореми Вієта, да, або через дискримінант знайдемо значення y. Що у нас буде? Y1 дорівнює 5, y2 дорівнює 8. Отже, якщо у нас y дорівнює 5, х дорівнює 13 мінус 5 – 8. Якщо у нас y дорівнює 8, х дорівнює 5.
Отже, наші дві сторони – це 5 і 8, да? Просто вони можуть мінятися або довжина 5, а ширина 8, або навпаки. Да? Отже, завдання ми з вами розв'язали. Повторюйте матеріал, пролистайте підручник, подивіться, що ми з вами проходили, які теми вивчали. Готуйтесь до контрольної роботи. На наступний урок пишемо контрольну роботу.